Всім доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат, а також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, сьогодні в нас 14 вересня, 8 годин 30 хвилин. Вирішив я стопком пройтися по наших грибних місцях. У нас цей тиждень випав довгоочікуваний дощик. Подивимося, чи щось змінилося в лісі, чи ні. Але я щось думаю, що ще не встигло після посухи. Після посухи щось помінятися. Ну, нічого. Подивимося, прогуляємося. Вам, як завжди, гарного перегляду. Мощуйтесь зручніше. А ми починаємо. Що, друзі, вже пройшов одну ділянку. В лісі ще жодного грибка не увидів. Фух. Там якийсь увидів. То, мабуть, що той польський гриб. О, нарешті, хоч якийсь грибок. Фу. То в лісі взагалі пусто. Не знаю, як далі буде. Подивимося. Ой, так, добренько. Йдемо далі. Так, ну що, друзі, перша довгоочікувана знахідка. Правда, не білячок, червонячок, але є. І то ще такий добротний грибок.
О, а вже зігріло душу. А то я вже ходжу, гуляю, то щось по лісі взагалі пусто. Ну, нарешті. Хоч такий червонячок попався нам. Файно є. Так, друзі, ще одна знахідка, але не знаю, що тут, чи з нього щось буде. Ой, напевно, що ні. Ось розмножують. Так, ще тільки що здибав грибника одного. Таке саме, вроді 5 червонячків молоденьких. Але благо, що молоденькі є. Це вже трішки радує. Так, аж тут прошвернемося по такому ліску. Тут теж люблять червонячки. Полюбляють бути. Так. Добренько. Так, друзі, є другий червонячок у нас. Опа. Молоденький ще. То я думав, що я з тим одним так і буду ходити. А такий червонячок. То попити захотів. Так, добре. Так, друзі, ще третій попався червонячок. Молоденький. Тут четвертий. О. Це вже, думаю, сьогодні на грибничку назбираємо нарешті. Отакі два грибочка. Так, добре. Так, друзі, ось іще один червонячок. Який гарненький. Ой, який гарнюня. О. О. Гарненький червонячок. Подивіться. Ну, це вже радує. В крайній мірі ліпший результат, чим минулого тижня. А на наступний тиждень я щось думаю, що глобальніше має помінятися. Волога є в лісі, досить тепленько, сонце не жарить. У нас така погода майже цілий тиждень, хмарно.
Так що думаю, що грибок би мав бути. Отаке. Так, друзі, на диво ще й лисичку знайшов молоденьку. Сюди. І тут ще є. Гарненький. Ой, ще й зламався. Ще й зламалася лисичка. І тут є. О. О, така сімейка. Ось така лисичка. Так. Більше не видно. Ну, тут трошки вже в цьому ліску вже якісь і післяки попадаються. Там попередні, що ми були, то взагалі просто, просто пусто в лісі. Так, добренько. Друзі, сіли трошки перепочити стопком. Я щось так повертаюся. Дивлюся, там ще червонячок стоїть. Щось я і не замітив, попри нього пройшов. Ось такий червонячок ще нам попався. Молоденький. О. Ось такий червонячок. Більше тут не вийшов. Все. То ми вже і перепочили, можна сказати. Так. Ой. Ах, мій рюкзачок вже. Вже треба замінити його. Ех, вже своє відходив. Вже, певно, більше ніж 25 років зі мною. До речі, друзі, може, в когось є за невелику ціну. От іменно такий о рюкзачок. Може бути трошки інакший. Фу, так. Що, чистимо грибка, йдемо далі. Так, друзяки, замітив вроді ще одного червоняка. Але не знаю, який в нього стан. То, мабуть, що будемо лишати його. Мабуть, що його будемо лишати. Він вже все. То вже старий. То вже старенький. Вже, певно, і почорнів.
Най буде. Так. Щось грибники ся активізували. Більше грибників, чим грибів по лісі. Так. Добре, ми вже помаленьку рухаємося додому. Не знаю, чи щось це попаде ще нам, чи не попадеться. Подивимося далі. Добре, продовжуємо. Опа. Є ще один червонячок. І то вже молоденький. Гарнюня. Ось така гарнюня попалася. Так. Топка, ти вже ся змучив? Змучився Топка. Так. Добренько, рухаємося далі. Так, і ще один. Красунчик. Є в смерековому лісі. Так, друзі, є ще знахідки. Але не знаю, чи будемо їх брати, чи ні. Зараз будемо дивитися. Опа. Вони якісь дуже вже дуже старенькі. Зараз провіримо на рахунок червачка. Нам вже, в принципі, ну цей ні. Цей будемо лишати. Нам вже, в принципі, не дуже далеко лишилось додому. Так що ми його ще донесемо цілим. Ось такий. Опа. Ціленький. Ціленький. Беремо. Так, зараз нема щось дуже вибирати в чому. Так, добренько. Ну що ж, друзі, <clears throat> добралися ми вже майже додому. На цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось із таким результатом. Трошки ліпший, ніж минулого тижня. Але результат. На грибничку ми сьогодні серйозно назбирали грибків. А вам, як завжди, бажаю повних кошиків грибів, добрих людей на життєвому шляху. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей.